Українсько-американські взаємини за останні роки пройшли серйозне випробування. Одним з ключових лобістів українських інтересів тут, у Капітолії, є конгресмен з Огайо, співголова групи підтримки України Марсі Каптур. Народжена у родині польського походження, яка емігрувала з України, Марсі має особливий зв'язок з прабатьківщиною.
Once we crossed the border anything, uh, certainly I could I, I could still remember the feeling of here.
Я ніколи не забуду, як ми перетинали кордон і свої відчуття. Все, що ми мали зі собою, це наші паспорти з візами, і ми запитували себе, якщо ми перетнемо цей кордон, чи вдасться нам повернутися назад?
And as we drove in, we were the only military vehicle on the streets. And as we proceeded,
We have a war, a very brutal war in Ukraine.
Сьогодні в Україні йде війна, розв'язана Росією, жорстока війна. Яким, з вашої точки зору, має бути вихід з цієї великої кризи?
Uh, what do you think the solution crisis?
Мені здається, Україна має бути агресивнішою на дипломатичному фронті.
this seems to me that Ukraine has to be more aggressive on the diplomatic front.
Чи, на вашу думку, Сполучені Штати мали б брати активнішу участь у цих угодах?
The United States should be more involved in those agreements uh, because you, you, the United States gave that freeway to Europeans to deal with the crisis.
Бо так виглядає, що вони віддали вирішення цієї кризи на відкуп європейців.
Do you think the United States did at least diplomatic?
Чи роблять Сполучені Штати достатньо, принаймні у дипломатичному плані?
I don't think the United States has done enough. Uh, I had suggested to our president quite a long while ago, this is
Ні, я не думаю, що Сполучені Штати роблять достатньо. Це історичний момент, і історія судитиме наше покоління за те, що ми зробили чи не зробили для України.
this is the moment, this is the historical moment. Our generation will be held accountable by history.